Слава Україні! Коли ворог отримує звізди на полі бою, то він починає атакувати тилові об'єкти, мирне населення нашої держави. Для ворога в цьому немає нічого дивного. Він терорист, він підступний, він небезпечний і він має згинути. Враховуючи обставини цієї ночі, тривоги, що була серед цієї ночі, влучання декількох ракет у об'єкти, перш за все, житловий будинок у Кривому Розі, деякі інші об'єкти, та, за словами місцевої обласної адміністрації, там вже є загиблі та постраждалі люди. Прошу вас просто не ігнорувати сигнал повітряної тривоги, а як мінімум виконати правило двох стін, дотриматись його, а ще краще йти до укриття. Якщо з укриттями є питання, то ви знаєте, що і обласна військова адміністрація це питання знову активно займається ним. Повідомляйте в чат-бот, де, що і як відбувається, будемо інформувати відповідні структурні підрозділи. Ну а наразі найголовніше, ще раз хочу підкреслити, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних і близьких. Ну і, звичайно, прогулянки морем, біля моря. Відмініть, забудьте. На час війни, ну це точно, на найближчий час. Там приносить міни, це небезпечно, це загроза життю. Отож, інформаційний день продовжується, тримаємо стрій. Ми все рівно переможемо і в цьому немає жодних сумнівів. Ніч безсонна, майже ніхто, мабуть, не встиг відпочити, але це війна, це реалії. Свою ненависть та злість перетворюйте в донати на Збройні Сили України. Хлопцям треба допомагати. Дякую всім, хто до цих процесів дотичний. Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Ми переможемо!